Доброго ранку ще раз усім. Ми у кав'ярні «Два кофі», на часі гостьовий майданчик. І ви знаєте, зазвичай ми запрошуємо до нас в гості людей, яким є що розказати, які представляють наше місто на міжнародному, на міжміському, всеукраїнському рівні. І сьогодні людина поєднує в собі одразу три професії. Хто це, розкаже Анна Зарічна.
Доброе утро, дорогие телезрители! Сегодня у нас в гостях ведущий, музыкант, актер Евгений Скрипник. Доброе утро!
Доброго ранку.
Приятно с вами познакомиться в первую очередь.
Та взаємно.
Спасибо за отличное утреннее настроение, за ваш визит. Расскажите, пожалуйста, о трендах в театре. Есть, возможно, какие-то тенденции, что, что сейчас модно?
Ну, театр, він...
Доброго ранку вам всім.
Доброе утро.
Доброго раночку. Я навіть не знаю, як правильніше сказати, адже е, театр, він завжди живе в різних стилях і в різних формах. Так само і наш театр вистави, ми ставимо і класику, і звучить сьогодні зі сцени сучасна драматургія. Різні стилі, і той самий модерн, а, і традиційний театр, класичний. Люди йдуть на все, адже театр, мені здається, він не має конкретних якихось, ну, прямо гострих або категоричних стилів чи форм, я не знаю. Хіба що є вузькі театри, які спеціалізуються на чомусь. Припустимо, там театр, я не знаю, я не знаю навіть чого. <laughs> Я працюю в театрі, але я, чесно кажучи, я усвідомлюю, що я занадто мало знаю про театр, аби так вільно про це говорити.
Ну, ти вперше у нас в якості актора в гостях, якщо я не у, у, у мене принаймні, принаймні.
Я, я не пам'ятаю. Я не пам'ятаю.
Тому що постійно ти як музикант, що у вас, е, ну, час від часу я з тобою спілкуюсь, час від часу доводиться із вашим головним режисером поспілкуватись. Дуже багато прем'єр, це головне, чим пишається в останні, останнім часом театр. Е, остання прем'єра, яка була, і е, чи є якісь зміни в плані того, ви ставите лише класику прем'єрну, чи шукаєте якісь нові е, шляхи заманити глядача?
Різний, різний матеріал присутній в роботі, я ж кажу, тому що так було завжди і так буде. Ну, один глядач хоче модерну, інший йде на класику, комусь хочеться комедії, комусь хочеться сучасної драматургії, таке інше, таке інше. Ми ставимо різні вистави. Театр наповнюється різними постановками. І, слава Богу, випускаємо в середньому, мабуть, п'ять вистав, п'ять-шість вистав на рік.
Новий.
І, ну, прем'єр, прем'єр, я маю на увазі, звісно.
Це нормальний показник для середньостатистичного українського театру академічного?
А
Чи це, чи це багато, чи це мало?
я гадаю, це непогано. Непогано, оскільки, ну, звісно, театри, які е, мають великий штат, які мають декілька, трьох, чотирьох, можливо, режисерів, які можуть випускати в рік більше десяти прем'єр, Ну, от, якщо дозволяє трупа, ну я маю на увазі, якщо акторський склад дозволяє і таке інше, і таке інше, якщо е, е, дозволяють потужності виробництва, тобто і пошивочний цех і таке інше, випускають люди і більше вистав, мабуть.
Нормально з фінансуванням зараз?
Але для нашого з фінансуванням
Я, я почув про, про костюми, про пошивочний цех.
справа в тому, що я не знаю, оскільки я не в адміністративному е, складі, але наскільки я знаю,
Ну, типу, зараз же ж не, не так часто жаліються, як, скажімо, наприкінці дев'яностих, на початку двохтисячних театрали.
ну, безперечно, зараз, е, ну, давайте будемо говорити про те, що доступ до матеріалів зараз навіть більший. У нас, якщо говорити про те, е, чи, чи є певні матеріали, тканини ті самі, якщо взяти той самий пошивочний цех, я думаю, зараз е, їх повно, і якщо є конкретна задача, то можна знайти її рішення в будь-якому, не знаю, магазині тканини, таке інше. Так само декорації. Зараз доступ до матеріалів дуже великий, тому в цьому плюс. А з фінансуванням, ну, безперечно, складнощі є завжди, мабуть. Я ж кажу, я нюансів не знаю, однак іноді буває, що ми розуміємо, що доводиться свої побажання утискати в рамки, бо тому що кажуть, на жаль, ну, ми не можемо занадто широко крокувати у, у цьому напрямку.
Ну, завжди хочеться заробляти більше, ніж ти заробляєш на одному місці, саме тому ти, мабуть, і музикант, і телеведучий, <laughs> окрім того, що ти актор. Чи це, чи це, чи це, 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 це зараз цікаво?
Ну, перш за все, мені цікаво. Перш за, перш за все, мені цікаво шукати щось інше, пробувати розвиватись, розширятись, безперечно. З приводу прем'єр в двох словах, то, звісно, за цей рік ми випустили, ну, якщо не рахувати новорічну виставу, це казка була дитяча, то це було вже дві прем'єри, готуються зараз ще дві, дві вистави. У листопаді в нас була прем'єра по, за Іваном Франком «Украдене щастя».
Угу. Всі дуже хвалили її, дуже багато відгуків позитивних я в мережі чув.
І от дуже цікава, хоча й неоднозначна така вистава. Ну, мені подобається. Я там працюю, зайнятий, я її знаю зсередини. Ну, Франко сам собою, матеріал прекрасний, по-перше, сюжет і так далі. А по-друге, вона в нас в модерні поставлена і скорочена, в неї сценічна лексика цікава, пластична, тому вистава варто подивитись. Я думаю, що вона буде найближчим часом. Ну, от буквально декілька тижнів тому, до сьомого і восьмого березня, була прем'єра ще одна, це «Ктуба. Свідоцтво про шлюб». Комедія легка, на одному диханні. Я там був не зайнятий. Знаєте, буває рідко, що йдеш в свій театр на виставу як глядач. Оце був той момент. Я в захваті, прекрасна вистава. На одному диханні півтори години насолоди, задоволення, жива, музична. Так що приходьте.
З приводу, з приводу походів в театр, окрім е, свого театру, е, які порадиш відвідати в інших містах, можливо?
Ну, знову таки, театри і різні, але вони схожі. Іноді так трапляється, що і репертуар. Ми їздили скільки по містах, по різних по театрах. Які, для прикладу? Ну, Полтавський взяти, для прикладу, там, мабуть, п'ять чи шість вистав у нас в репертуарі однакові. Звісно, що постановка – це справа інша.
Безперечно, варто йти на все дивитись людям, які можуть собі це дозволити, тому що ми повинні розуміти, що, на превеликий жаль, і матеріальне, і фінансово, і е, часу не завжди людей вистачає.
Це лишається елітарним видом мистецтва театр, навіть, навіть зараз.
Я, ні, я, я хочу вірити, що це не, ніколи не буде елітарним видом мистецтва. Навпаки, якраз. А, так от, театри е, ставлять одна, одні й ті самі п'єси, але по-різному. Тому цікаво дивитись на все абсолютно. Якщо є можливість, цікаво на все.
Це прикольно.
Взагалі,
Я би, я б, я жодного разу не був в іншому місті на виставі на ті, ну, тієї самої п'єси, на якій я був у вас. Треба спробувати якось відвідати, ну, там, скажімо, да, за двома зайцями, я думаю, у кожному театрі є, відвідати у вас і відвідати десь в іншому буде круто.
контрасти іноді трапляються нереально просто.
Щоб закрити, щоб закрити тему театру, о, як у вас в колективі ставляться і чи відвідують ваші актори і ти, зокрема, майстер-класи?
Правда.
Чи проводяться вони взагалі відомих акторів? Нещодавно, коли приїздив міністр культури Євген Іщук, наш шеф Вадим Мурований сказав про те, що цей мистецький фестиваль, який планують проводити, у нас непогано було б запросити якогось там всесвітньо відомого актора, там він називав П'єра Рішара, до прикладу. Подібне щось проходить зараз? Не в рамках якихось мистецьких фестивалів, просто в рамках там запросили, провів чоловік там чи жінка, провели майстер-клас для акторів.
Я не можу стверджувати, але наскільки я знаю, мені не доводилось бути присутнім на таких... Хоча, от складно згадується, що, здається, здається, хтось проводив майстер-клас. А, я не згадаю, я не згадаю. Це було років чотири, мабуть, тому. І я пам'ятаю, з певних причин я не зміг відвідати, тому що у нас паралельно була якась робота, я пам'ятаю. Бачите, мені нагадав.
А, а всередині, а всередині самого театру якась робота з вами постійно проводиться головним режисером? Там, типу, заняття зі сценічної мови якісь додаткові, чи
Справа в тому, що, мабуть, на це <clears throat> і не вистачає часу у режисера головного, тому що на ньому, на ньому лежить дуже багато роботи.
не вистачає часу?
Персональними кожен сам сам самовдосконалюватись намагається, і це нормально, і це правильно, тому що потрібно підтримувати свою професійну форму, безперечно.
А можно у кого-то взять у нас уроки? Вот вы не слышали? И с- заниматься?
А я з задоволенням люди дадуть, з задоволенням. Але я, наприклад, ніколи, мабуть, не ризикну, тому що я не маю театральної освіти. Я побоюсь людям щось радити. Я на рівні, знаєте, само, самовідчуття якогось і російською мовою слово правильно, по наїтію так працюю. Звісно, мені там радять колеги досі і таке інше, і таке інше. А, але люди в нас, ті, хто закінчив вузи, ті, хто мають величезний досвід роботи в театрі, я безперечно думаю, вам підуть на зустріч, і не тільки вам, всім, всім бажаючим дадуть майстер-класи. Це, це факт.
Тобі, до речі, це дуже потрібно, да? Ну, ти, ти неодноразово згадувала.
Да, да, у меня очень много литературы на эту, по этому поводу, и я занималась таким поиском.
Ну, я думаю, що жоден від, відеоурок, який зараз популярний, чи жодна книжка не, за, не, зам, не замінить людину.
Конечно, безусловно. Мне еще интересно, а на мастер-класс какого актера хотели бы вы попасть?
Знаєте, в мене дуже мінливі такі уявлення про все це.
Может, кто-то вас очень вдохновляет?
А буквально декілька днів тому, майже тиждень, я не пам'ятаю, не хочу, не в датах справа, до нас приїжджали е, Горянський і Хостікоєв, привозили виставу «Он моя сестра». Е, Володимир Вікторович, безперечно, це прекрасний актор, і скільки я бачив з ним і фільмів, і проєктів, декілька вистав в захваті. Хостікоєва я бачив вживу вперше. Це от такий, знаєте, наплив у мене був. Просто я сижу в залі, дивлюсь на цю людину, і я розумію, що йому років, йому п'ятдесяти немає на сцені. Ну, йому сорок сім, сорок п'ять, десь так от, от, от я що бачу на сцені. Потім після вистави в повному захваті ми заходимо за куліси, я підходжу, розумію, і я, я знаю, розумію, що йому більше шістдесяти п'яти років, <laughs> я розумію, що це, це такий е, геній. Е, тому сьогодні я скажу так, що я з задоволенням пішов на майстер-клас до Анатолія е, Григоровича. Я з задоволенням <laughs> пішов би. Через два місяці я вам скажу щось інше.
Треба, треба. А як ти ставишся до... Ну, я знаю, що ти вже взяв е, участь у проєкті одного з центральних каналів телевізійному. І ти, і, здається, Валерій Ланецький там знімалися про історичний такий, типу, докудрама була.
Да, ну ще декілька, Антон Адамін.
Як тобі досвід телевізійний? І це перший твій досвід був зйомок саме у кіно, якщо це можна назвати?
Перший мій досвід зйомок в кіно, він був років шість тому, тому що ну, мені смішно, тому що я зараз про це згадую, тому що це справді смішно.
Ти, ти, я думаю, я думаю, що це за фільм був такий, який там з трьома іксами, можливо, думаю, що, що за досвід?
Я не знаю, на щастя чи на жаль, але ні. А знаєте, це м- не так. Синдром дракона.
А.
У нас знімався тут скільки, років шість тому, здається, я не пам'ятаю точно. А, пам'ятаємо півміста.
Тоді, тоді півміста в цьому, в цьому в якості статистів отримали, отримали перший досвід свій телевізійний.
Півміста в якості статистів, так. Всі, хто завгодно там був. Так от я колись походив вже ж на кастинг, і мені а, зателефонувала пан жінка і каже, ми вас хочемо запросити, у нас є <clears throat> малесенький а, значить, епізод, нам потрібен журналіст. Я ж, я, звісно, я буду все як за...
О, я тебе не пам'ятаю. Я, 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 я намагався всіх наших місцевих побачити, коли дивився.
Я тобі зараз скажу, ти, ти подивишся потім.
Ти...
І я ж, знаєте, людина відповідальна, я ж думаю, журналіст, боже, я дивлюсь там журналістів, я ж думаю, це якісь дадуть репліки, треба буде питання, мабуть, щось собі там навигадував вже цілий, цілий, знаєте, сюжет такий драматичний. Мені кажуть, дзвонять, кажуть, післязавтра зйомки, о такій-то такій годині приходьте. Я, ну добре, думаю, а текст коли вже вивчу, ну думаю, ну ладно, треба показати буде, що я професіонал, швидко там все зорієнтуюсь. Приходжу, мене загримували, передягли, приводять, кажуть, отут стоїш, от, дали мені папірець, там шістнадцять слів. А потім сказали, та ні, ми потім врежемо кого-то, не надо, давай, просто постоїш. <laughs> Кажу, ну добре. Потім вибудовують, а, значить, кадр, ставлять мене, і я розумію, що мене ставлять потилицею до камери.
Все, ну, а справжня слава, знаєш, Женя, в чому?
Тому...
Якщо, якщо б тебе навіть після оцього кадру, там, де ти спиною стоїш, тебе б почали впізнавати.
Ну там я все-таки умудрився, я обдурив режисера, і там повз мене проходили нібито КГБшники, і я так, як журналіст, вже ж тоді працювало все, я так повернувся на них і подивився, так думаю, угу, понятно. Так що там ще й трішечки мого, трішечки троакар з потилиці виглядає. І це буквально, я вам скажу, це, мабуть, на третій хвилині першої серії, так що я вас люб... <laughs> прошу дивитися на мою потилицю. Це мій перший досвід був в кіно. А на ай сі ті ві це ж проект вийшов про аферистів відомих минулого століття, так що я там озвучував, чи не озвучував, а, а грав а, чекіста. А, така не дуже однозначна, така в мене була роль, але і я гадаю, все вийшло. Доволі цікаво було працювати, звісно, адже театр і камера, глядач і камера – це зовсім різні речі.
А ну, крута перспектива насправді. Зараз е, там кіноакадемія українська організовується і вже, здається, чи в березні, чи в квітні будуть вже вручати якісь українські Оскари. Є перспектива, ну, більшість же ж українських акторів телевізійних і кіношних, це ж театрали, в першу чергу.
Ну, в першу чергу, так. Ну, ми Захід знаємо.
Якісь там, якась є спільнота, е, типу, або сайт, або якась організація, яка збирає ваші фотки, збирає ваші резюме і потенціал.
Маса і акторських, і модельних всяких е, сайтів, бази даних і таке інше. Маса просто є. Ну, е, на превеликий жаль, те, що відбувається зараз на Сході, це величезна трагедія, я вважаю. Але е, взагалі ці от порвані стосунки з Російською Федерацією, те, що сталося, воно пішло е, на користь, мені здається, Абсолютно в усіх сферах української культури і мистецтва. Адже в тому числі телебачення, в тому числі кіно і таке інше. Адже
Ну, але ж існувала думка, що, типу, треба знімати, навіть якщо ти знімаєш в Україні, е, потрібно знімати російською мовою, тому що е, український ринок, український глядач, який буде, ну, споживачем цієї саме україномовної е, всієї штуки, він не окупить ніколи кількість україномовного населення.
ну, цей проект, в якому ми, в якому ми знімались, е, про відомих аферистів, він теж російською мовою йшов.
Тому що можна, можна це, це можна продати в Росію, це можна продати в Казахстан і в інші колишні радянські республіки, які розуміють саме російську мову.
Мені шкода. Чесно, мені шкода. Все, все вирішує, все вирішують гроші. Ми розуміємо це прекрасно і нікуди від цього не дінеся. Абсолютно нікуди. Але я, я надіюсь, що ну, довгий час потрібно, щоб пройшов, років десять, можливо п'ятнадцять, аби це стало явно видно, що змінився український кінематограф і навіть, навіть телевізійний, телевізійне кіно.
Ми, ми виходимо вже за всі хронометражні рамки, але тим не менш продовжується наша, наша розмова. І е, про твій досвід вже телевізійного ведучого нашого колеги хочеться поговорити. Е, відрізняється чимось робота на камеру від роботи е, від зйомок в кіно і чи е, ці навички роботи з інформацією? Прогноз погоди, а вже ж це не, е, не якась аналітична програма там чи не ток-шоу, але тим не менш потрібно з інформацією працювати. Новому навчився?
А, звісно, ну а як же? <laughs> Все воно відрізняється. Знаєш, я ж і на сцені в якості музиканта працюю не один рік, і в якості актора не один рік. Так само в усіх сферах, де я тільки пробував себе, здається, що нібито, ну що там складного, дивишся, як інші працюють, розумієш, що нібито один, два, три, а, ну все ясно. Приходиш, так само було і в театр, прийшов і розумію, боже, я ж ніч, який я телепень, знаєш, і от з кожною виставою, з кожною виставою я розумію, що я, я ще ж нічого не знаю, боже, скільки ще всього, чого я не зрозумів.
Ну, коли ти зрозумієш, що ти вже все знаєш, то зупиниться твій розвиток.
Так само, а я і не хочеться, щоб так сталося. Але я до того, що все воно, все воно інше, все воно цікаве, безперечно. Так само і сцена, так само, я маю на увазі для, для музиканта, тому що одна справа вистава, коли в тебе є текст, коли в тебе є мізансцена, коли в тебе є партнер, коли в тебе є чіт, чітка схема, вона, звісно, звісно, вона трішечки там крутиться туди-сюди, але це одне. Інше, коли ти виходиш на сцену як музикант і маєш живу публіку, яка кожного разу інша, і потрібно зовсім по-іншому з ними працювати. Так само і камера. Мені здалося, коли я прийшов, ну що там, став перед камерою, почитав текст і все прекрасно. Ага.
Ну, я думаю, що, я, я думаю, що ти маєш бути готовий до того, що по закінченню цього телевізійного сезону тобі запропонують якийсь більший проект.
Зразу.
Тому що зараз на собі знаю, Безліч волонтерів з нами співпрацює в рамках ранкової кави «Вікенд», і е, потрібно розширювати штати, потрібно вдосконалювати, тим більше е, україномовних чоловіків, ведучих у нас раз-два, один, один, один я, ну і Микола Старий.
Ну, дай Бог, звісно, я, я ж кажу, що мені в першу чергу цікаво розвиватися. А чим далі я зрозумів, мабуть, років п'ять-сім тому, я зрозумів, що коли я а, перестану боятися, що чогось, до чогось нового братися, от тоді, тоді буде щось виходити. Тому дуже цікаво, і я з задоволенням піду на всі можливі і на всі корисні зміни і так далі.
Як справи з ефіром там?
Та все прекрасно.
Де кліп? Де кліп?
Все в процесі, тому що, знаєте, ну, на жаль, наше місто...
Минула наша розмова з приводу кліпу все в процесі. Зараз вже день народження групи відсвяткували.
Вже минуло більше півроку, мені здається.
Возите, возите програму Скрябіна вже по інших містах і в інші міста, і купа фестивалів. Де кліп?
Ані, до речі, Скрябіна ми граємо в цьому році, ну, не в цьому році, тому що з цього року буквально пройшло два з половиною місяці.
Mm.
Ми Скрябіна за останній рік, мабуть, веземо вперше. А це, ну, не веземо, повезли, возили. А, у четвер, у четвер, да, ми були в Кривому Розі, везли туди Скрябіна.
Я думаю, що повезете.
Просто рок-клуб, в якому ми виступали, Медісон, він, на превеликий жаль, переформатовується чи напівзакривається, я дрібниць не знаю, та, хоча шкода, звісно, тому що клуб надзвичайно активний.
Круто, я, я був там, так. Да.
Да, крутий клуб, там безліч зірок було, так що це шкода, що такий майданчик може зникнути. Однак віддати шану і цьому клубу, і Скрябіну, Андрію Кузьменку – це неймовірно круто. Я сподіваюся, все, все, все пройшло в нас вдало, ми возили туди і свій матеріал, звісно. От. А з приводу кліпу, справа в тому, що, ну, по-перше, потрібно, аби робити кліп, мати якісне аудіо. Записати в нас в місті якісне аудіо, у нас немає повноцінного майданчику, який і запише повністю е- звук, зніме якісно, круто. І, на превеликий жаль, немає за ті гроші, які у нас є, людини, яка нам це все добре зведе і так далі. Тому такими силами і якимись всіма можливими манівцями ми намагаємося якось це питання вирішити. Знову таки, на превеликий жаль, багато що вирішують гроші. Ми поки що, я ж кажу, поки що в завислому такому стані, але матеріал напрацьовується, авторські пісні пишуться, розширяємо, розширяємо собі базу, готуємося до альбому.
Питання постійне, яке ми задаємо усім людям, які мають стосунок до української музики, квоти на україномовну музику. Вони вплинули на вашу творчість і на вашу популярність і на ваші ротації, чи жодним чином поки ні?
На нас вони, мабуть, ще ніяк не вплинули. Тому що, ну, правда є правда, ми занадто мілко. І я ж кажу, у нас немає <clears throat> ліцензійних аудіо, я маю на увазі якісних студійних, лейблових, на які реагували, безперечно.
А це потрібно зараз? Зараз, здається, я, я слухаю там інколи, їдучи там десь в транспорті, ну, думаю, чому не ефір? Тому що тексти жахливі, більш того, кліпи зняті вже і по центральних, по музичних каналах крутяться пісні, які там не, не налізуть на жодну голову.
Факт. Збагни ж, знову таки, скільки коштує кліп? Це цифра з е, мінімум трьома нулями, і то це в іноземній валюті.
Нам потрібна, нам потрібна територія, яка брала кліпи більш-менш нормальні, і завдяки цим і Т Н М К зараз на плаву, і той же Скрябін з'являвся зі своїми першими кліпами там.
Квоти, звісно, ці введення, вони принесуть користь свою, це, це факт. Адже, адже, але ні, в музиці, мені здається, відбудеться скоріше, швидше.
Але, так як ти казав, десять-п'ятнадцять років до.
Хоча, ну, сьогодні я пам'ятаю, коли ввели ці квоти, через якийсь час, мабуть, не, не минулий місяця, Вакарчук таку викинув свою заяву, що люди, це все ненормально, адже ви не шукаєте музикантів, ви не витрачаєте гроші на те, аби продюсувати їх, писати їх, тому що музики якісної, прекрасної музики багато. Взяти хоча б для прикладу нас. <laughs> Це був такий.
<laughs> Нормально, я, я з тобою згоден абсолютно.
А, я про те, що маса гуртів. В нас в місті, а, хоча в нас місто дуже маленьке, а уявіть собі той самий Харків, я не знаю, Дніпро, Одеса, Київ, Львів, там, там сотні гуртів. Їх взагалі в Україні хороших гуртів. Я слухаю люди, які так само пишуть от десь там от в коморках, як ми пишемось, і викладають десь щось своє, так маса музики прекрасної, маса, маса. Але ніхто не вкладається. А навіщо? Це ну, не цікаво, тому що це не купиться от зараз. От він казав, що Вакарчук ж тоді говорив, що ви не вкладаєте грошей в людей цих, ви не шукаєте музику, ви не наповнюєте ефіри новою музикою українською, а ви просто закидаєте ефіри сучасною, тобто вже існуючими українськими, тож, ну, відомими виконавцями, тим самим ОЕ і тим самим Скрябіним, хто там у нас, ну я про, більше про гурти, більше про рок-музику. І він говорить, що ви це робите? Людям це спротивиться, тому що, каже, я включаю вже радіо, я себе майже постійно чую. Мені це вже неприємно. От, і це правда. Тому і слухач може піти, тому що відвер... це від... розумієте, це так само, як антиреклама називається, коли ліпили на вікна, знаєте, людям, ото, що були не в... перед виборами якогось там mm-hmm. кандидата, і, звісно, людина, яка це все віддирала, вона з нього не проголосує. Тому це така собі як антиреклама навіть спрацює. От. Але я сподіваюся, що все-таки з'являться люди, <clears throat> які візьмуться за пошук справді нової, хорошої української музики. І я думаю, скоріше років п'ять і українська музична, музичний простір наповниться масою хорошої музики. Ефіром в тому числі.
Дякуємо тобі за розмову, Жень. Друзі, у нас в гостях був вже, мабуть, можна сказати, завсігдатай ранкової кави і ранкової кави вікенд. Наступного разу приходь з хлопцями і щось обов'язково виконаєш
Окей.
И уже с клипом.
з нового. І нарешті з кліпом, який ми будемо активно ротувати. Євген Скрипник, наш колега, а ще актор і музикант.
Ну, я не знаю, скільки.
Дуже тобі дякую. Ранкова кава вікенд триває, не перемикайте.